Привіт, друзі! Привіт, чемпіони! Ось і закінчується наше з вами чарівне тепленьке літо. Канікули підходять до завершення, як і закінчується, тобто вже майже закінчився цей сезон, присвячений Олімпіаді і проведенню Олімпійських ігор, які, нагадаю, пройшли у Франції, в Парижі. І, на, до речі, наші українські спортсмени здобули доволі прилічну таку кількість медальок від золотих до бронзових, срібних, ну тобто, респект і уважуха, наші спортсмени просто дійсно одні з найкращих в світі. Друзі, давненько нічого не записував цікавенького, що стосується міні-футбольчику, бо так як і багато футболістів, можна сказати, був свого роду в творчій відпустці, але тепер ми з вами якби погружаємося в новий сезон і в нову роботку, як і взагалі футбольні клуби. І от на цих вихідних я, до речі, відіграв турнірчик в Elite Legends League. Насправді дуже-дуже-дуже давненько цього не робив. І давайте глянемо, що в мене тут, які результати. А результати доволі достойні. Третє місце, друзі, значок дарування, одна картка на легендарно, один ультрабокс. І взагалі все дуже-дуже-дуже непогано. Дивіться, дивіться, народ. У нас з вами українці зайняли два основних п'єдестала, два призових місця. Дивіться, Дмитро в нас золото і я бронзу. Ну, Шаян, шайтан якийсь тут зачесався якось серед нас і е, заробив срібло. Але мені здається, непогано, плюс двісті п'ятдесят один різниця. Такий, якби, знаєте, старт після відпустки. Дуже-дуже-дуже довольно солідненько. Третє місце. Так, хорошо, тепер давайте отримаємо нагороду. Подивимося, хто тут у нас. Лорд Еді, Харрі Кейн, Харрі Кейн, нічого, нормальненько. Піде в загальну копілочку, чувачок, і посидить в мене також з кількістю карток. Так, давайте подивимося, що мені, можливо, цікавеньке щось випаде в ультрабоксиках. Так, два випало епічних гравця. Давайте це так от відкриємо. Так, тут в мене повторочки, один Естебан випав із епічних. Так, бланк, одинадцять карток. Ну, непогано. Непогано, в принципі. Ну, епічні в ультрабоксах і в мегабоксах, в принципі, випадають постійно. О, Кракен, йопти, це прям нічого собі, це е, гетри епічного зразка, в мене ще й таких не було. Нова екіпіровочка, давненько, до речі, я собі якусь новеньку екіпіровочку і не вдягав. Так, добренько, добренько, це в нас, здається, чи п'ятий, чи шостий е- мега наборчик, але точно не пам'ятаю. Мені здається, що п'ятий. І зараз, мабуть, буде останній мегапак. І так, давай, надіявся на тебе, мегапак, що тут випаде щось таке цікаве, можливо, якийсь легендарний або міфічний, то буде взагалі прям е, пушка круто.
Ні, на жаль, на жаль, нічого не випало. В принципі, з усіх нагород я отримав картку на легендарного Лорда Едді. І, в принципі, нічого страшного, насправді, все тільки розпочинається. Давайте заглянемо, що в мене хто з гравців в, в легендарному понеділку. І це Олександр Трент, Олександр Арнольд, Чесмастер. І, в принципі, дві картки мені пропонують на нього купити за тисячу шістсот алмазиків. Ну, але я, в принципі, цього, друзі, робити не буду. В мене є ще дуже-дуже-дуже класні такі новинки. Перша, народ, перша, це те, що нарешті, нарешті, нарешті я можу прокачати Толіка Азулая на максимальний level за двісті тисяч монеточок. Толянич, для тебе прям взагалі нічого не жалко. вісімдесят один загальний, дев'яносто три удар, пас вісімдесят шість, спринт дев'яносто, підкат шістдесят вісім, витривалість шістдесят вісім. Підкат і витривалість, звісно, трошечки підводять, але все решта показників, народ, це прям просто пушка-топчик. Так, дивіться, у мене Вінні Джуніор дев'яносто один спринт, і, в принципі, підкат і витривалість в нього також набагато краще. А от пас і удар, значно удар уступає Толіку Азулаю. І, в принципі, давайте ми Толіка е, виженемо на, скажем, тренировочку. Давайте поставимо його на остріє атаки. Так, треба вигуляти чувака. Він в мене доволі давненько не виступав насправді, знаєте, на таких якби топових, топових, топових гранди рівнях. Так, і в мене, в принципі, є ще один е, чувачок, який також е, мчить до покращення. Так, а ну давайте ми його зараз знайдемо, бо щось він в мене, знаєте, такий трошки скромняжечка зачесався, і я його е, навіть одразу і не знайшов. Блін, капець у мене в резерві пупсов, я в шокі просто. Блін, чуваки, я не знаю, коли я зможу вас вигуляти, коли в мене буде на це час, і, в принципі, подивимося, не знаю, так. І це Олівер Кан. Він в мене також готовий прокачатися на третій рівень за п'ятдесят тисяч монеточок. Давайте візьмемо. У нього рефлекси шістдесят вісім, підкат шістдесят три, спринт п'ятдесят п'ять, пас п'ятдесят, шістдесят сім і удар шістдесят один. Звісно, це взагалі бомжецькі показники в порівнянні з моїм оце таким афроамериканським легіонером другом Кармайклом. Але давайте ми теж цього легендарного німця поставимо в основу і трошечку його вигуляємо. Давайте оце пак тут відкриємо ще один. Мало ли, знаєте, там відкрили типа шість мегапаків, а в суперпаку випаде якийсь файний чорт. Ні, не випало. Ну, то й Бог з вами, нічого страшного. Давайте, друзі, зіграємо з вами на стадіончику Арени Ліги. Якраз вигуляємо Олівера Кана і Толіка Азулая. Глянемо зараз, хто проти мене випаде. Випадає Ерік дев'ятсот двадцять три, в нього показник трошечки більший, ніж у мене. Зараз ми глянемо, який в нього там основний склад, що в нього там цікавого є, чим він мене здивує або не здивує, не знаю, подивимося. Так, ось о мої пупси. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять міфічних гравців в основі, я в шоці. Так, Віні Жуніор і Неймарчик буде проти мене виступати. Ну що ж, що ж, погнали. Толік, давайте, я думаю, ти не забувся ще, як там бігати, як грати, як там е, взагалі паси давати і по воротах лупить. Так, хорош, ось якраз Толянич, він зараз в мене пас видає, але такий щось пас видає. Грізманчик підхоплює. Їх собаки, дивіться, яка файно там е, поставили собі захисний елемент в обороні. Не вдалося пройти. Але нічого страшного. У нас тут е, тільки-тільки йде п'ятнадцята хвилина, виводимо Грізманчика на ударну позицію і тільки-тільки-тільки лічені сантиметри, друзі, і там якихось пару секунд часу, які завадили оцьому Грізману відкрити рахунок. Толік виходить один на один, і це його дебютний гол, друзі, дебютний гол після доволі великої паузи. Е, там, скажімо, на заміні він мене намагався, старався, він у мене е, хлопець такий, знаєте, моторний дуже, він в мене на тренуваннях випрацьовував просто на двісті відсотків, але все ніяк, ніяк не міг потрапити до основного складу, бо Віні Жуніор весь час його якби випереджував. Ну таке, знаєте, якби молодьож, вона завжди буває, наступає на п'яти легіонерам там і взагалі ветеранам там футбольного життя. А Толік в мене насправді саме такий, він, я не знаю вже навіть скільки матчів відіграв за мою команду за весь час, що от бігає в моєму складі. Так, ніфіга собі, це, звісно, мені такий, знаєте, ну, супротивник нелегкий попався. І оборона в нього доволі така міцна. І, в принципі, перший тайм закінчується з рахунком один один, лише два удари по воротах при двадцяти п'яти пасах ми змогли якби завдати цьому супротивнику в цьому матчі. Тому це, звісно, мене трошечки розстраює, але нічого страшного. Нічого страшного, ще цілий другий тайм у нас попереду. І насправді дійсно, якби е, супротивник непростий, друзі. Непростий, їх різна категорія є. Я думаю, це ви, в принципі, добре знаєте по турніру вихідного дня, який ми оце зараз щойно з вами видивлялися. Кака, кака, кака на ударній позиції, штанга, та що ж таке, юлки-палки, щось футбольна фортуна е, сьогодні поки не зі мною.
Так, Неймарчик перехопив. Зараз Ліон у мене такий йде файний технічний подкат. І, в принципі, непогано. Ви дивіться, як пресінгують, ви дивіться, як тримають і біля моїх гравців бігають. Ну, тут вже якби без шансів просто. Дрібл пушечним ударом, пострілом таким. Хотів сказати, за межами штрафного майданчику, але ні, ні. Це все діло відбулося в межах штрафного майданчику. Там трошечки, скажімо, пересік зайшов. І ось знову проривається. Кака виходить на оперативний простір і робить дубль. Це був віч-навіч, і це було його файне соло. Насправді дуже потужний футболіст, ну не тільки, знаєте, якби по життю, але і в грі mini football. Його вони тут зробили, звісно, прям, ну, реально топчиком. Все, посипався мій бот, посипався супротивник Ерік і Грізман також забиває, вносить лепту в, скажімо, в розгром або в супротив з цим персом, якби, і додає впевненості в тому, що в сьогоднішньому матчі ми дійсно будемо святкувати перемогу. Толік Azulay оформлює дубль, і ти просто потужний перс, фантастичний гравець. І, друзі, насправді, ну, я знаю, от якби із нашого такого футбольного м- футбольної компанії, футбольної групки, там, футбольного сообщества такого загального, то Толіка Азулая доволі частенько е, прокачують, вибирають, ставлять у склад. Е, в мене дрібл робить хитрий красавець. І, в принципі, насолоджуються дійсно грою його і показниками. Дуже файний чувачок. Тому з перемогою, з перемогою мою команду і Толіка загалом шість один, дуже непоганий результат, як по мені. Вообще нормальненько, нормальненько. Це ми, до речі, це мене перший матч цього тижня, понеділка, якби, і, в принципі, старт покладений. Як то кажуть, знаєте, як понеділок розпочнеш, так його і проведеш. Ми почали з перемоги. Тому, друзі, я усім бажаю натхнення, миру, добра, благополуччя, сонечко і перемоги в житті і усьому. До нових зустрічей, па-па, бережіть себе.